Ви знаєте, якщо на весіллі найсмішніше, що трапилося, це перша шлюбна ніч, то мені відверто такого весілля дуже шкода. У мене самого не так давно було весілля. От, знаєте, я одружився не так давно, тепер абсолютно та щасливий чоловік. А чого ви плескаєте? Я ж вас не запрошував. Ні, от якраз, до речі, вся проблема на весіллі була з тими, кого я не запрошував. Тому що, ну, так як Притула одружувався, знаєте, то до мене на весілля просилося дуже багато журналістів, стояли в черзі різні видання від газети «Гомін», «Місто Збараж» до журнала «Віва». Але ми з дружиною вирішили, що весілля – це така приватна історія, що ми не потребуємо якоїсь зайвої уваги, тому ми відмовили всім. У нас не було ні журналістів, ні всяких там фотографів глянцевих видань. Ми навіть відшили Катю Осадчу з капелюшком. От. Ми самі собі гуляли з друзями, родиною і колегами. Але журналісти – це такі злопам'ятні істоти, що якщо їм не дають якусь інформацію, вони починають висмоктувати її, іноді не завжди з пальця. От. І в цьому випадку львівська журналістика взагалі пішла попереду всієї планети, тому що якась місцева акула пера написала, що в Притули на весіллі міський голова Львова Андрій Іванович Садовий і депутат Верховної Ради Борислав Береза так набухались і так буянили, що довелось викликати поліцію, і нібито через це було звільнено начальника 3-го батальйону львівської поліції. Я прочитав, я посивів, тому що я подивився, як ця інформація почала розходитись по різних сайтах. Тому кожного разу, коли в мене є така нагода, я людям розказую, як все було насправді. Тому що, ну, люди, я ж вам не збрешу, ви розумієте? Ви ж не податкова. От. Це по-перше. По-друге, я був на своєму весіллі, я знаю, як там все було. Коротше, ну, до нас на весілля приїхала поліція. Ми не знали чого. Просто прийшов адміністратор готелю, в якому ми святкували, і сказав: я перепрошую, панове, там приїхала поліція, треба, щоб хтось вийшов, розібрався. Лена Кравець з 95-го квартала, яка була в мене на весіллі, коли почула, що приїхала поліція, сказала: ух ти, а в мене ж немає селфі з поліцейським. І погнала на вулицю. А в Лени є проблема. Вона завжди в 95-му кварталі грає роль Юлії Тимошенко. Ну, бачили, так? І от вона виходить на вулицю, там стоять поліцейські. Ленка виходить і каже до них: шановна поліція, ми що, щось порушили, так? Ви будете мене знову заарештовувати. І поліція тут же викликала підмогу. Відповідно, приїхала ще одна патрульна машина, їхніх стало більше, і Лені на виручку з весілля виходять ще двоє наших. Фагот з гурту «Танок на Майдані Конго» і Антон Лірник з дуета імені Чехова «Comedy Club». Ну, а Фагот, він же ж репер. Ну, він так думає. І він виходить, бачить поліцейського і каже: агов, чуваче, у нас усе спокійно, все під контролем, тут не порушують закон, йоу.
А Антон Лірник хотів сказати все те саме, але міг тільки тако. От, і Фагот каже поліцейському, у нас все нормально, у нас все добре, у нас все під контролем. А поліцейський йому каже, яке у вас все нормально, он у вас п'яні діти ходять. І ми зрозуміли, що зря Саша Педан вийшов на вулицю. Ну, коротше кажучи, щоб ви розуміли, що на тому все і закінчилось. Наші пофоткались з їхніми, їхні пофоткались з нашими, всі вдарили по руках і роз'їхалися. Все! Але от через 2 дні виходить отака біда в мас-медіа. Але я хлопець гоноровий, я набираю одразу начальника львівської поліції. Кажу, пане Роман, вітаю, то Притула. Я кажу, ви можете мені сказати, хто і головне, чому викликав поліцію до мене на весілля? На що начальник львівської поліції мені відповідає, що, пане Сергій, нам достеменно невідомо, хто це був. Але коли ми відстежили, звідки був дзвінок, і потім подивилися по камерах спостереження, то побачили, що поліцію до вас на весілля викликала якась заплакана блондинка, яка стояла під тим готелем, де ви святкували, тримала палець отак і казала, що більше той готель вона не рекомендує. Хто то був? Я по сьогоднішній день не знаю. Люди, чесно вам кажу.
Як ти не знаєш, хто то був? Ти ж сам казав, що то.
Мовчи! Ніколи більше не називай її ім'я. Ти кудись йшов, кудись йди.
Та.
Панове, ми продовжуємо. Дует «Вар'яти». Випадок в ментурі на Різдво.
Заходимо. Значить, розказуємо, як все було. Давай.
Ми йшли з вертепом і співали колядку.
Яку колядку?
О Боже, какой мужчина!
То не колядка, алло.
До кінця дослухайте. О Боже, какой мужчина, в яслах положила сіном, притрусила Господнього сина.
Колядка каверверсія.
Колядка каверверсія.
Ясно. Що було далі?
Дальше до нас підійшло шестеро.
Ну.
Двоє з мачете, чудо в пер'ях, емо і три хіпстера.
Так. Так. Хто такі?
Інший вертеп.
Що спричинило конфлікт?
Конфлікт спричинило тотальне незнаття іншим вертепом орієнтування на місцевості. Географія 7 клас.
В смислі?
Зайшли на нашу вулицю.
І що, ви билися?
Ні, я відвів трьох царів в бік і спокійно з ними поговорив, і вони почали дивитися на Вифлеємську зірку.
Чого?
Бо коли таку голову тримаєш, то кров не так йде.
Скажи, будь ласка, хто покусав їхніх пастушків?
Ягнятко.
Ягнятко?
Ягнятко.
Як?
Вася надів овечу шкіру на свого вівчура.
Ясно. Що в вашому вертепі робив Йосип?
Ну як, Йосип старенький, колише дитятко.
Йосип Віссаріонович Сталін!
В театрі було тільки два костюми – Сталіна і Буратіна.
І ви вирішили взяти костюм Сталіна, так?
Зато подивіться, який у нас жид потішний. Пара-пара-па, пара-пара-пара-па-пара.
Стань нормально. Значить, слухай сюди. Я тебе зараз відпускаю, то тільки по одній простій причині. То, що ваш чорт наш начальник міліції. І поки він п'яний, зробимо вигляд, що я того всього не бачив. Давай звідси.
Я так собі міркую, панове, що зараз всі могли отримати таку невеличку дозу ностальгії, тому що те, що ви бачили, це те, що було за часів старої доброї міліції. Зараз в нас нема міліції, в нас є поліція, а це дві великі різниці. Я просто захоплююсь нашою поліцією, не знаю, як ви, але я кожен день дивлюся новини, і знаєте, що я в них бачу? Поліцейські бордірували якійсь жіночці колесо. А тут поліцейські пхали якомусь мужикові Таврію на заправку. А тут поліцейські якійсь бабці принесли сумки додому. Друзі, то не поліція, то Тимур і його команда. Але направду я мав можливість не так давно переконатися у тому, які молодці наші поліцейські. Це трапилось за дуже цікавих обставин. Я якось ввечері сидів своїм малим вдома та думаю, що сидимо? Поїхали гусарити. Я відкриваю вікна, ще, знаєте, така рання осінь, тепло. Я включаю музику на повну котушку, ми пристебнулися з малим і полетіли по вечірньому Києву. І у нас розкішний настрій. І в такому настрої ми доїжджаємо до Європейської площі. Від неї йде 4 смуги. От, починається Хрещатик, та, до Майдану, 4 смуги. Я їду в другій смузі. І тут раптом з третьої смуги, абсолютно без попередження, беха білосніжного кольору X5, як не ламанеться в крайній правий ряд, підрізає мене фантастично. Я луплю по гальмах, пищать ці колодки, шини димлять. Ще на ходу з тої бехи якась баба вискакує, це взагалі окрема історія. Я порівнююся з тою бехою, у мене відкрите пасажирське вікно, в нього відкрите водійське вікно. І я до тої людини там за кермом кричу, кажу, ти що, слабе на голову чи що? Як ти їздиш, кажу. А мені з тої машини через вікно дуже чітко чути, як людина каже, пошов нах! І знаєте, і саме в цю мить у мене на плечах з'явилося двоє. Один з крилами і німбом, а другий з рогами і хвостом. І той рогато-хвостатий каже мені, давай, Притула, давай, ти що, будь мужиком, тебе тільки що послали. Ану вилізь з машини, витягни того чорта, давай, надавай йому, надавай. А той, який з німбом і з крилами, каже, Сережа, успокойся. Що, перший раз чи що?
Чи останній? Попустися, в тебе дитина в машині, їдь собі з Богом, куди їхав. Навіть не куди їхав, а куди послали. Тим більше, то недалеко, там пара кварталів буквально. Я, чесно кажучи, думав, що інцидент вичерпано. Але я проїхав по Хрещатику буквально якихось 30 метрів, коли мене спочатку обганяє, потім блокує та білосніжна X5 BMW. З бехи виходить князь гор, підходить до моєї машини, а в мене вікна відкриті, і той чоловік починає страшно кричати і матюкатися. Що він мені тільки не розказав, як він кричав. У мене дитина в салоні, я кажу, чоловіче, заспокійся, будь ласка, не кричи, налякаєш. Потім я повертаюся до свого малого, кажу, Дмитро, закрий вушка. Дитина закриває вушка, я повертаюся до цього чоловіка і кажу, шановний, я перепрошую, прошу вас, сядьте за кермо своєї машини і линьте ген-ген за небокрай. Так і сказав. Тільки коротше. В цей момент та баба, яка вискакувала з машини, вона підбігає до того мужика, бере його за шкібарки, то виявилось потім, що його жінка, вона його кидає в машину і вони починають їхати. Я їду за ними. І буквально через кілька метрів я впираюся в Майдан Незалежності. І розумієте, і тут в цю мить в мені щось як перемкнуло. От чесно, мій внутрішній голос сказав мені: Притула, ти є хлоп чи ти є шмата? Ти для чого на цьому Майдані місив сніг в 2004-2005 на помаранчевій революції? Чого ти приходив сюди на Революцію Гідності? Для того, щоб тебе на очах твоєї дитини якийсь чорт втоптував твою гідність в асфальт і твоє я? Притула, роби щось. І я зробив. І якщо ви думаєте, що я догнав того чувака, витягнув його з машини і набив, ви глибоко помиляєтесь. Я взагалі противник того, щоб діти бачили, як б'ють тата. То не мій стиль. Я подзвонив в поліцію. Там відповідає оператор. Він каже, оператор, слухаю вас. І я як на одному диханні випалюю. Доброго вечора, мене звати Сергій Дмитрович Притула. І я переслідую по вулиці Михайлівській BMW X5, номерний знак такий-то, за кермом неадекватний водій, який створює аварійні ситуації. Прошу підмоги! Я сказав, прошу підмоги! Але ви знаєте, ця фраза працює, тому що як тільки я це сказав, оператор каже, де ви його переслідуєте? Ну, що значить, де я його переслідую? По-перше, як я його переслідую? Я їду в акурат за ним на швидкості 5 км на годину. Тому що та баба знову вийшла з машини, йде по тротуару і вони сваряться. Відповідно, я і ще 200 машин за мною переслідуємо його одинаково. Але цей чувак, як ніби щось відчував, лупить по газах і мчить вверх. Я за ним, і я вже поліцейському кажу, я перепрошую, я переслідую його по вулиці Михайлівській. Ми вже виїхали на Михайлівську площу, ми проїжджаємо готель «Інтерконтиненталь». І я бачу, на Малій Житомирській стоїть поліцейська машина з вімкненими мигалками. І я зупиняюсь коло неї, висовуюсь з вікна і кричу: хлопці, атака! І ми І ми летимо по вечірньому Києву. Попереду BMW X5 білосніжне, за ним поліцейський Пріус з мигалками, за ними вже я на своєму розкішному чорному рейндж-ровері. Моя дитина на задньому сидінні кричить: «Тату, погоня!» Коротше кажучи, поліція наздоганяє його на Львівській площі, притискає до бордюра. Чоловік виходить, не розуміє, що трапилося. До нього підходить поліція, він каже: «Ей, слушай, я не понимаю, що произошло». І тут на горизонті намальовуюся я і кажу: «Ну і хто пошел нах?» Чесно, я думав, що все розрулиться набагато швидше, але тут, ну просто, я не знаю, як це описати. Ну ті, хто в Києві живе, ви знаєте, яка відстань від Майдану до Львівської площі. Як та баба подолала цю дистанцію за 3 хвилини, я не знаю. Але та фурія влетіла, швидко всіх розставила по поличках. Поліцію загнобила, чоловіка відтерла, мене зачмирила і, увага, викликала поліцію. Приїхав ще один наряд поліції, які питаються в моєї поліції, що робиться. Моя поліція каже: залізьте в машину до Сергія Дмитровича, у нього все є на відеореєстраторі. До мене в машину залазить четверо копів. Боже, як моя дитина тішилась. Ви собі не уявляєте, в фуражках, з пестиками, з наручниками, з жетонами. В нього в Єгипті такої анімації ніколи не було, розумієте? Друзі, але фішка ще полягала в чому? Справа в тім, що вся ця ситуація, про яку я говорю, відбувалася за 10 кроків від тролейбусної зупинки, на якій стояло дуже багато людей, які пропускали тролейбуси. Тому що тролейбус приходить кожних 10 хвилин, а Притула, Кавказ і копи в одному місці збираються не так часто. І коли через 2 години мій супротивник вже без прав полинув ген-ген за небокрай, на Львівській площі відбувся невеличкий стихійний мітинг за участю поліцейських, небайдужих громадян і вашого покірного слуги. З юрби громадян вийшов один такий повний дядько, який зібрав всіх навколо себе і, показуючи на мене, сказав: «А парень молодец! Он герой! Все сделал правильно! Не побоялся! Дожал до конца! Написал заявление, и будет суд! И суд будет справедливым! Потому что надо найти управу на этих мажоров, которые рассекают город так, как будто им закон не писан!»
Я дивився на людей, а люди дивилися на мене. І я розумів, що я в цю мить маю їм щось сказати. І я сказав, люди, я не герой. Я зробив так, як на моєму місці зробив би кожен з вас. Бо закон законом, а чисто субординаційно не може сране BMW X5 підрізати Range Rover. Все.